Вітаю, шановні колеги! Сьогодні наша тема така – ящірка та наше ментальне здоров'я. Який зв'язок, подумаєте ви? А ось який. У природі ящірка має унікальну здатність. У разі небезпеки вона може відкинути хвіст і врятувати своє життя. Це її спосіб подбати про себе і дати собі шанс на виживання в будь-яких умовах і після будь-яких подій. А людина теж може навчитися відпускати хвіст, тобто позбуватися того, що тягарем виснажує її психіку, надмірних обов'язків, токсичних стосунків, очікувань від себе чи інших. Так, це можна бути болісно і вимагає часу, але, як і в ящірки, це дає нам можливість рухатися далі, зберігши головне – своє життя і внутрішній стан. Турбота про ментальне здоров'я – це вміння відрізняти головне від другорядного і час від часу відпускати хвіст, щоб мати сили йти далі, вперед. Тож хоча б інколи відкидай хвіст.